Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій, і сьогодні ви дізнаєтесь про щитівку. У кого є олеандри, це буде саме олеандрова щитівка. Ось я посадив живці на тому тижні. Це не вкорінений олеандр, це просто гілки. Бо я обрізав свою велику рослину і вкорінив ось оці такі великі живці, десь там тридцять-сорок сантиметрів. Прямо їх так і посадив майже до дна. Кому цікавить розмноження олеандра, то пишіть у коментарі. Залежно від запитів, я вже зроблю таке відео. Поки олеандр вкорінюється, відбувається цей процес нормально, бо він уже почав точки росту мені видавати. Але помітив я, що зверніть, будь ласка, увагу, у кого є не тільки олеандри, а й взагалі інші рослини, на ось такі сліди. Бачите, як липкі такі виділення. Їх при олеандровій щитівці небагато, тому я не дуже то і переживаю, бо олеандрова щитівка, вона одна із найпростіших. Покажу вам складний випадок. Ось оце дійсно проблема. Я ось свої кактуси тримаю на карантині. У них є ось білі такі сліди. Видно ось один білий слід, і внизу ось там теж є біла така вата. Ось оце борошнисті червеці. Ось борошнисті червеці, ось оце взагалі страшенне зло, бо боротися з ними дуже і дуже важко. У них є бродяжки, вони хоч і родичі з щитівкою, але олеандрова щитівка – це моя подруга, скажімо так, найкраща порівняно із борошнистим червецем. Бо борошнистий червець – це взагалі зло, тому що він ховається у пазухах листків, кожного, кожного, кожного листка, і виводиться роками. До того ж він живе в коріннях, а олеандрова щитівка взагалі чудовий шкідник, люблю з нею працювати, нікуди не ховається. Як з нею боротися? Дуже і дуже просто. Простіше немає куди. Ось, по-перше, як ви бачите на листках, ось, ось це олеандрова щитівка, це вже мертві щитівки, бо я обробив актарою даний олеандр. І відразу тургор у нього піднявся. Ну, хоч коріння ще немає, але ж все одно олеандрова щитівка щось брала, особливо з верхівок. Ознакою є те, що зростають на подеяких уражених кущах верхівках деформовані ось такі листки. Бачите, він якби зростає в бік. Ось оце те, що він зростає в бік, деформований, це і ознака а, щитівки. Не на всіх далеко кущах є, хоча рослина то одна, я просто зрізав верхівки. А на деяких взагалі немає листочки рівня, тому не всюди. До того ж, олеандрова щитівка, вона, бачите, вона великого розміру, ось оце малі, взагалі такі щитівочки. Вони невеликі, зараз фокусується камера. Це діти, скажімо так, щитівок, а велика доросла особина, вона досягає десь ну, трьох-чотирьох міліметрів. Вони дуже і дуже великі, і дуже і дуже темні. Вони не так розповсюджуються по рослинах, не так вони переходять на інші. І вони взагалі не ховаються нікуди, за що я їх дуже люблю. Концентрація актари, якою я обробив дану рослину, один і чотири грами на п'ять літрів води. Ну і поки жодних таких слідів на даній рослині я взагалі не бачу. Ані пожовтіння немає, ані нічого. Жодних спиртових розчинів не використовуйте, якщо ви бачите олеандрову щитівку, бо ось оці всі спиртові розчини, вони руйнують кутикулярний шар у рослин. Тому ви можете отак один раз обробити а, свою рослину. Щитівка може у вас піде, але потім через те, що кутикулярний ось цей шар буде пошкоджений, до вас прийдуть інші шкідники і уразять рослину значно швидше. Що ще не любить олеандрова щитівка? А, крім того, що я взяв актару один і чотири грами на п'ять літрів води, вона дуже чутлива до актари. Я додав туди прилипач. От вона любить сухе повітря, ну, може, тому вона і олеандрова, бо олеандр взагалі зростає на сонці, і вона сонце ось цю спеку, власне, і полюбляє. Тому, якщо вона вкривається прилипачем, ну, це якби і всі щитівки, і масло так само діє. Вони тоді, умовно кажучи, не можуть дихати повноцінно, їм це не подобається. Ну і вони Тоді вже ви їх позбуваєтесь, вони зникають. Більше нічого я не використовував, додаткової хімії не брав. Ну і ось такий олеандр уже надалі вкорінюється. Підживлювати, до речі, олеандр я буду. Уже, я думаю, за десь десять-чотирнадцять днів у нього буде коріння, бо вже окремі верхівки у нього пішли в ріст. Ось оця взагалі розкрилась. Там на підвіконні теж стоять олеандри, окремі витягав, окремі вже дали великий калус.